В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. Росія за останні роки розв'язаної нею війни в Україні викрала 700 тисяч українських дітей. Про це заявив голова Міжнародного комітету Ради Федерації Григорій Карасін, цинічно називаючи дії своєї держави порятуванням дітей від бомбардувань та обстрілів. Цитую: в останні роки 700 тисяч дітей, рятуючись від бомбардувань та обстрілів із районів конфлікту в Україні, знайшли притулок саме у нас. Багато хто разом із батьками, а вихованці дитячих будинків разом із вихователями, написав Карасін у Телеграм. Більше запитаємо в правозахисника громадської організації «Майдан Моніторинг» Олександра Остапенко. Олександр, ми вас вітаємо і дякую, що ви з нами.
Вітаю вас, вітаю.
Про що для вас про що для вас говорять такі заяви зі сторони Російської Федерації?
Ну, по-перше, це практично є явка з повинною, да, з провини того кримінального злочину, який діють всі посадовці Російської Федерації. Тому що це відповідно до міжнародного законодавства розцінюється як геноцид українського народу, і недаремно є провадження Міжнародного суду з приводу і Львової Білової, яка відповідає за цю політику на теренах Російської Федерації, і безпосередньо проти президента Путіна. Я хочу сказати, що напевно голова Міжнародної комісії Ради Федерації Красін, який заявив про 700 тисяч дітей, які, як за його думкою, врятувала Російська Федерація від обстрілу і бойових дій, які самі ж росіяни розв'язали на території України, це трошки перебільшена цифра, тому що за даними наших правозахисних організацій, за даними омбудсмена України і там багатьох інших, ну, там, організацій з безпеки співробітництва в Європі, загалом то на окупованих територіях потенційно може знаходитися близько 700 тисяч українських дітей. Ну, можу абсолютно точно запевнити, що всіх точно не вивезли, але така цілеспрямована системна державна політика під приводом оздоровлення, під приводом незадовільних умов перебування, під приводом умовно спасіння від бойових дій в Російській Федерації дійсно проводиться, і це має всі ознаки, ще раз підкреслюю, міжнародного злочину. За нашими підрахунками, таких дітей може бути близько 200 тисяч, але це цілеспрямована державна політика Російської Федерації, це і в якої вони, до речі, не приховують і зізнаються. Мало того, на території Російської Федерації з цими дітьми їх незаконно, без дозволу української влади, без дозволу батьків проводять політику, подвійну політику. Да? Ті, кому є 14 років, їм видають російські паспорти, а зі всіма іншими дітьми їх або усиновлюють, або влаштовують в такі так звані будинки-інтернати або будинки дитини. І це абсолютний злочин, тому що держава Україна такого дозволу не давала, родичі такого дозволу не давали. Ми маємо непоодинокі приклади, коли частина родини знаходиться на підконтрольній Україні території, а діти знаходяться в процесі усиновлення на території Російської Федерації. І це без всякого сумніву злочин, і про це повідомляють не тільки наші правозахисні організації, навіть в доповіді Організації безпеки співробітництва в Європі, представництва в Україні, є дані про те, що скоюються злочини з конкретними прізвищами. На сьогоднішній момент правозахисні організації, омбудсмен України встановив приблизно місце знаходження і факти по 17 тисячам дітей. І уявіть, яка величезна робота. Це тільки одна, за нашими оцінками, це менше, ніж 1/10 від всіх дітей, які потенційно могли бути вивезені на територію Російської Федерації. І це величезна робота. А ще треба враховувати те, що російська сторона, рашистська, я б сказав, сторона робить все можливе для того, щоб не давати дані про цих дітей і якомога більше затягувати процес їх екстрадиції на територію України. Але в будь-якому разі такі дії тривають і є позитивні приклади, коли дітей повертають на територію України.
Олександре, таке питання. Ви сказали, що ця така заява зі сторони Російської Федерації – це фактично явка з повинною. І якщо це зізнання у злочині, його можна таким вважати, то як ми можемо це фіксувати? Світова спільнота може це фіксувати, аби додавати до наступного суду в Гаазі, який, сподіваємося, відбудеться над Російською Федерацією, через вчинення агресії в Україні.
Я би розділив це питання на два блоки. Да? Це національна робота, яку роблять наші правозахисні організації і державні інститути стосовно фіксації злочинів. Це і Генеральна прокуратура, взагалі органи прокуратури, Служба безпеки України. І за допомогою громадських організацій вони збуджують карні справи про примусове вилучення дітей і вивезення їх на територію Російської Федерації. І збирають відповідну доказову базу. Таких справ в Україні дуже багато. Я не берусь зараз сказати хоча б таку відносну кількість, але точно знаю, що їх багато тисяч таких справ. І це наша робота, коли правозахисники збирають докази. Ми ж намагаємося бути в правовому полі, збирають докази, і цими доказами наповнюють відповідні кримінальні провадження, які будуть доходити абсолютно точно до українського суду. Одночасно це є механізм збирання доказів і для міжнародних судів, в частності, ну, зокрема, і Гаагського суду з прав людини, де фігурує вже і Львова Білова, і я б навіть не хотів називати цю фамілію Путін в якості потенційних злочинців. Да? І наша робота внутрішня, і робота міжнародних організацій, які представляють місії, які представляють Європейський Союз, Раду Європи в Україні і Організацію безпеки співробітництва в Україні, безпеки і співробітництва, вони збирають теж докази, і ці докази разом з нашими національними доказами є матеріалами для розгляду міжнародних судів і трибуналів. І я впевнений, що незважаючи на всю протидію Російської Федерації, цей механізм працює не швидко, але він 100% буде доведений до логічного кінця, і злочинці будуть покарані.
Ви казали, що вже є позитивні приклади повернення маленьких українців додому, на батьківщину. І от ми в студії говорили з правозахисником Павлом Лисянським, і він казав наступне, що повернення українських дітей можливе за двох варіантів. Коли Росія сама на те дозволить, сама того захоче і піде на зустріч Україні, або якщо українська сторона, можливо, проведе якусь силову операцію там, всередині Російської Федерації, і хитрощами зможе вивести українських дітей додому. На вашу думку, які дійсно є труднощі в цьому обміні, так, в поверненні, і як це можна взагалі зробити,
Ну, по-перше, треба розуміти,
окрім таких явних механізмів?
По-перше, треба розуміти, що Російська Федерація як держава-агресор робить все можливе для того, щоб приховати ці факти і не дати можливість цим дітям повернутися на територію України. Це цілеспрямована системна політика, яка направлена на те, щоб позбавити, ну, принаймні ті території, які зараз знаходяться під тимчасовим контролем російських військ, оцих дітей, позбавити майбутнього, да, позбавити можливості цим дітям стати українськими громадянами. Саме тому їх напічкують певною умовно патріотичною такою пропагандою російською, да, вони там знаходяться фактично під постійним контролем і от таким ідеологічною накачкою, і вони все роблять для того, щоб цей процес затримати. Але є міжнародне законодавство, є навіть російське законодавство, яке вимагає, якщо встановлені факти позбавлення можливості там батьків, родини спілкуватися зі своїми дітьми, примусового вилучення цих дітей через міжнародні інституції повертати. І оскільки вони роблять вигляд, що вони заботяться саме про дітей, то іноді під тиском певних обставин і фактів цих дітей вдається повертати правдами і неправдами. І хитрощі тут теж ну, мають місце бути задіяні, да, з боку наших ну, там, посадовців, які цим займаються. Але в будь-якому разі треба розуміти, що ну, силові, я не вірю в силові методи повернення дітей, ну, там, завдяки там якимось групам, там, які це якось підпільно будуть або мають змогу робити. Тому що це завжди ризик, і такі дії, вони, перш за все, є ризиком для життя і здоров'я безпосередньо дітей. І я не думаю, що цим займаються. Це зовсім інша робота. Таким чином, як ми можемо повертати дітей? Тільки завдяки тиску через міжнародні інститути на російську владу. Це, на жаль, сьогодні єдиний механізм. Він працює погано, але це єдиний, який залишається. Я впевнений, що після нашої перемоги цей процес буде масовим, да, і дітей будуть повертати. Але це тільки після перемоги. На сьогоднішній момент це тільки тиск через міжнародні інститути і кропітка така робота наших всіх органів, які опікуються правами дитини в Україні.
Ми вас почули. Дуже дякую за вашу думку. Дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Ми спілкувалися онлайн з правозахисником громадської організації "Майдан Моніторинг" Олександром Остапенко. І окрім того, що Росія незаконно вивозить українських дітей, я нагадаю, що згідно з Офісом генпрокурора України, станом на 4 липня, за підтвердженими даними, з початку повномасштабного вторгнення від рук окупантів загинули 485 дітей і ще 1005 отримали поранення. В офісі генпрокурора наголошують, що ці цифри не є остаточними. На цьому поки що всі новини для вас. Ефір провела Ольга Голодова. Побачимось згодом.